Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами малювати шпак звичайний. Для початку ми з вами намалюємо дерево, на якому буде сидіти шпак. Це будуть гілки дерева. Так? Центральна частина композиції буде сам шпак. А зараз промалюємо гілочки. Дивимося так, як ми з вами намалювали три гілочки. Головна гілочка по центру, на якій буде розташовуватися шпак. Промалюємо розмір шпака. Так, ось такий розмір. І будемо зараз промальовувати більш детально шпака. Залишаємо місце для лапок. Промальовуємо тіло круглої форми. І трішки менше за розміром голова. І тепер з'єднуємо шию. Шпак буде дивитися в ліву сторону, тому з правої сторони шия в нас така більш масивна, повернута, так, повернута в ліву сторону. Дивимося, як тут дужечка така більш не загинається, так? А з лівої сторони бачимо, так, більш вигнута шия. Залишаємо місце для дзьобика. Промальовуємо дзьоб, з двох частин складається. Далі промальовуємо ніжки. І хвостик. Далі лапки. Три таких пальчика, якими він чіпляється за гілку. Ліва та права.
Ось таким чином ми з вами промалювали тіло. Стираємо овал для побудови. Можемо вже стерти всередині. Промалюємо око ближче до дзьобика і залишимо білий блік. На фоні у нас будуть уже гілочки, які розпускаються, там уже будуть квіточки розпускатися, листочки. Небагато, але вже з'являються. Промалювала листочки, квіточки. І будемо розпочинати малювати фарбами. Наберемо синій колір і трішечки синім кольором, ніжним-ніжним, пройдемося по фону. Ми можемо це робити не всюди. Десь ми залишимо ніжне біле небо. Багато водички на пензлик не набирайте.
Листочки та квіточки оминаємо. І ось таке чудове небо в нас вийшло. Далі будемо малювати шпака. Шпак має основний колір, це чорний, але на грудинці в нього з'являється фіолетовий, зелений колір, такі відтіночки. Ми будемо малювати шпака спочатку чорним кольором. Дивіться, ось такі пір'ячко ми з вами промальовуємо, десь ми залишаємо такі білі відтіночки, так, пропуски такі. І з такими пір'ячками ми з вами зафарбовуємо шпака. На грудинці залишаємо нерозфарбовану ще частинку. Такий овальчик ми з вами залишили для фіолетового кольору, так, та зеленого. Постійно набираємо чорний колір, щоб він був насичений у нас. І зафарбовуємо таким пір'ячком, залишаючи десь білі пробільчики. І хвостик зафарбовуємо просто чорною фарбою.
Тепер набираємо фіолетовий колір і запускаємо фіолетові пір'їночки. Можна навіть запустити їх десь по тілу. Вимиваємо пензлик і далі йде який зелений, так, у нас ще залишився. Зелений, темно-зелений відтіночок. Також такі зелені пір'їночки запускаємо. Щоб у нас був шпак не просто чорний, так, а ще мав такі різні-різні відтінки фіолетового та зеленого. Це його робить цікавішим і як в природі, як справжній-справжній шпак. Далі дзьоб. Дзьоб має колір помаранчевий в нього. Але не забуваємо, що у нього ще є блік на дзьобику верхньому. Білу плямку залишаємо зверху і зафарбовуємо. І далі червоним кольором ми зафарбовуємо лапки. Далі око чорним розфарбували. І що ж, перейдемо малювати гілочки. Набираємо коричневий колір, так, поки наш шпак сохне, ми можемо промалювати гілочки коричневим кольором. Десь темно-коричневий запускаємо. Тінь на деревах. Оминаємо лапки, щоб їх не зафарбувати в коричневий. Між лапками зафарбовуємо. Молодці! Знизу гілочки зробили тінь, темно-коричневим пройшлись. І далі гілочки.
Світло-зеленим паростки листочків розфарбовуємо, брунічки. І рожевим кольором розфарбовуємо квіточки. Якщо немає рожевого, розбавляємо червоний водичкою. Додали на квіточки тінь. Додамо на листочки ще тінь, зробимо їх більш промальованими. Також тінь на дзьобику, там, де йде розділення дзьобика, додаємо трішечки червоного більше і утворюємо таку тінь. Перелітна пташка, притаманна риса, що в нього є такі зеленкуваті відтіночки на животику і трішечки на голівоньки, такий фіолетовий також відтіночок присутній. Тобто нам здається, що він у нас чорненький просто, так? Але насправді ось такі відтіночки у нього там ховаються.
Ось така весняна краса в нас вийшла, такий шпак звичайний. Всім дякую за роботу. До нових зустрічей!